Надзвичайно висока ймовірність виникнення загорянь на відкритих територіях. Прикарпатські рятувальники повідомляють про пожежну небезпеку п'ятого класу. Вона триватиме до дванадцятого квітня. Продовжить Тетяна Дадак.
Під час пожежонебезпечного періоду є декілька заборон. Серед основних – не можна розпалювати багаття чи залишати недопалки і сірники у лісі.
Забороняється відвідувати хвойні ліси, розводити багаття у лісі та лісопосадках, заїжджати автомобілем до лісу, палити, кидати у лісі лісопосадках непогашені сірники або недопалки, залишати у лісі просочене бензином, газом, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я. Також забороняється полювати у лісі з використанням вогнепальної зброї та створювати смітники і спалювати відходи.
А ще рятувальники закликають прикарпатців не спалювати суху траву. Тільки за минулу добу надзвичайники ліквідували шістнадцять пожеж в екосистемах загальною площею п'ять гектарів.
Такі пожежі завдають шкоди довкіллю, інфраструктурі, а також здоров'ю людей. А щоб ліквідувати такі загорання, затрачаються значні ресурси пожежно-рятувальних підрозділів. З початку року на території нашої області вже виникло п'ятсот шістдесят пожеж в екосистемах, з них дві лісові. Вигоріли сімдесят три гектари землі. До ліквідації даних пожеж було залучено чотириста двадцять вісім одиниць техніки та майже дві тисячі рятувальників. Ми закликаємо вас, не випалюйте Україну.
Спалювання сухої рослинності заборонено законом. Штраф від трьох до шести тисяч гривень.